Який тут мотор, Саня?
2,7 Мерседес.
Даже музика стоїть толково, да? Саня як культиватором пройшов. Замаскирували конкретно.
Я вікнулося, дивлюсь.
Йоханий бабай. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус. Хотілося б вам подякувати за пророблену нами разом роботу. Коли ми збирали на два автомобіля, ми зібрали більше ніж 300 тисяч гривень. Питання по автомобілях Олексій Миколайович Васильченко закрив, тобто він їх за свої кошти придбає або вже придбав. Один ми показували в відео, вже був, і інший також приїхав в Україну. Зараз його покрасять, обслужать. Цим займається Олексій Миколайович. Наше завдання: ми вирішили на ті кошти придбати для цих же ж хлопців, тому що ці автомобілі — це для хлопців, які займаються безпосередньо безпілотними літальними апаратами. І ми вирішили їм придбати на ті кошти дрони Mavic 3, там Pro, ті, що з трьома камерами, оптичні, ну, розвідувальні хороші дрони. Автомобіль для 31-ї бригади пригнали, вже зараз його немає, тут він поїхав на покраску. Ось ця машина Олександра, він її також продає. Також цей автомобіль для військових. Ну, там подивимось, є в мене хлопці, які вже назбирали практично кошти. Можливо, невелику кількість коштів ми докладемо і придбаємо цей автомобіль. Олександр його придбав, там деякі неполадки були, він їх виправив. Ну, отакий от Ssang Yong, класний повнопривідний автомобіль. Ось, друзі, ці чотири мавіки, які ми придбали. Ось документ, все тут прозоро. По-моєму, 76 тисяч один коштував. В інших інтернет-магазинах там і 80, і 90, тут 76, Mavic 3 Pro. Тому що бувають просто Mavic 3, Mavic 3 Pro, вони трошки дорожчі. Ще, друзі, дуже хотілося б подякувати компанії GTM, тому що вони непогано кожного разу практично долучаються до наших зборів. І от сьогодні поїду на нову пошту, відправлю. Тут ось такі ось три штуки набору інструментів, головки, воротки і так далі. І два автомобільні компресори. Це мене попросили хлопці із 36-ї окремої бригади морської піхоти. Їм потрібні ось такі ось набори, тому ми дуже вдячні, що компанія GTM долучилися. Вони нам надали це все діло безкоштовно. Дякуємо їм величезне. Хлопці по цей автомобіль приїдуть трошки пізніше, в їх зараз передислокація. Ось цей автомобіль будемо передавати уже. Так, і, друзі, в нас з'явився ось такий ось агрегат, доволі цікавий. Буде в нас цікавий проект. В общем, ось цей автомобіль пригнав нам Анатолій із нашого сусіднього села. Ну і, друзі, звісно, коротенька історія про даний автомобіль. Батько цього Анатолія їздив на цьому автомобілі 8 років. Зараз просто Анатолій пригнав йому більш новіший автомобіль. А цей автомобіль вони вирішили розіграти на ЗСУ. Він заводиться, їде, і це вже дуже добре.
Тому вони вирішили мені передати, і ми вирішили його розіграти, тому що, я думаю, розігравши даний автомобіль, ми зможемо назбирати більше коштів, і потім вже за ці кошти ми зможемо придбати щось більш підходяще для військових. Тому, друзі, хто дивився оту трансляцію, там, де ми збирали кошти на два автомобілі і розігрували подорож, ми приблизно так само зробимо на наступному стрімі і розіграємо даний автомобіль. Ну, там будуть, як зазвичай, донат у 200 гривень звичайні якісь призи, а за донат у 600 гривень буде суперприз, це автомобіль. Я думаю, буде цікаво, так що долучайтеся до наших трансляцій, буде весело. Стосовно ж подорожі, то вся подорож пройшла шикарно. Дякуємо Олексію Миколайовичу за те, що долучився, за те, що придбав два автомобіля і за те, що все-таки провів отаку от круту екскурсію і тим самим долучив якомога більше людей до наших зборів. Тому, друзі, долучайтеся. Даний автомобіль будемо розігрувати на прямій трансляції. По даному автомобілю ми не плануємо нічого робити, ремонтувати. Він заводиться, їде. І це вже дуже добре. Він на документах, все тут чудово. Я думаю, людина, яка виграє, все-таки за донату 600 гривень, буде цікаво. Так, і ще Анатолій привіз тут дві коробки сухих душів для військових від компанії STM. Ми ці сухі душі будемо давати, ну, хлопцям, які цього потребують. Автомобіль цей ремонтувати, нічого робити ми йому не будемо. Ми краще ті кошти, що ми могли б в нього вкинути, ми їх краще спрямуємо на правильне русло, а вже людина, яка виграє даний автомобіль, я думаю, зможе довести його до нормального стану. Друзі, бригада швидкого реагування наступу «Рубіж» звернулася до мене з таким проханням придбати їм автомобіль. Кошти в них практично повністю вже насобірані на автомобіль. От вони попросили просто знайти, обслужити і передати їм автомобіль. Ну і тут якраз Олександр, мій водій, він щойно красив машину сіренького транспортера. Ось із цього апарата продає. Я їм запропонував, це повноприводний Ssang Yong. Ціна доволі непогана на нього і, в принципі, можливо, доведеться просто гуму поміняти. Хлопці запитали, чи є там блокіровка, як він буде в грязі. Тому в сьогоднішньому відео ми з Олександром прямо зараз поїдемо в грязь. Бачите, яка погода. Якраз тільки проводить тест-драйв. Ми ж зараз поїдемо в більш глибоку грязюку і складнішу ситуацію, випробуємо даний автомобіль, знімемо відео, бо я їм сказав коротеньке, знімемо відео. Ну, я так подумав, зніму відео, покажу і їм, і вам. Ну, наскільки машина прохідна. Самі подивимося, чи дійсно машина вартує уваги. Який тут мотор, Саня?
2,7 Мерседес.
2,7 мерседесовський мотор. По ходовці, по цьому фільтра масла.
Все по всьому.
Все зроблено, так? Да? Ну, дивись, тим більше. Все зроблено по всьому. Ну, тільки звертаю увагу, що гума тут не зовсім така грязьова, але зараз їдемо, випробовуємо. Якщо підходить вона хлопцям, то будемо її перевзувати, перекрашувати і передавати. Якщо ж ми десь нею застрянемо, що не зможемо виїхати, у нас є на той випадок поки що ще є ось такий ось Крузак, тут кліренс пів метра, гума грязьова, він по-любому витягне. Якщо вже на крайняк і оце застряне діло, то в нас є трактор. І Сергій Миколайович остається вдома, якщо що, він приїде трактором нас витягне. Так що їдемо. Я думаю, контент буде цікавий, так що ставте вподобайки, пишіть коментарі і насолоджуйтеся тим, що ми будемо робити з автомобілем. Да?
Буде весело.
Щоб ви розуміли, Олександр, він спеціалізується на таких завданнях, він любитель повипробовувати машини. Не тільки по голольоду, а й по асфальту він може такі круги писати. Коротше, гонщик. Ну, доволі тихенько тут, як в іномарці, да, Саня?
Почти Мерседес.
Ну да. Так, а чого ти сюди проїхав? Низом.
Да?
Поїхали сюди низом.
Тихо, попробуй.
А де тут понижайка включається?
Все, кнопка понижайка. Поки все просто повний, понижайка.
Ага.
На понижайки я ще не їздив, обично повний я підключав.
Ну, попробуємо. Даже музика стоїть толково, да?
Да, на андроїді все порядочок.
Ще й на андроїді. Так, ну вже пішли. Оце такі. Ого. О, вже летить грязь. Вже почалося, да, Сань? Ми в глибшої грязі не заїдемо.
Да, хто зна. Та глина, воно таке, то ненормально.
Та чого лізе, дивися.
Та не влізе.
Ну це ж дорога.
Це ж таке повне, да. Ну і резина ж, блін, не грязьова, понімаєш, високі.
Резина не грязьова, ну зараз ми, якщо як грязьова резина, то там по барабану їй буде, да?
Угу.
Ага, так акуратно. В общем, ого, так вона бадьора така.
Взагалі-то воно я її чіпував, вона на стейчі.
Як?
Я її чіпував, вона на стейчі, ми перепрошивали.
Ну, чіпував, це значить, що вона тепер?
Це плюс 20% мощності.
Плюс 20%?
Ну так, да, якщо тут 160, то зараз з неї около 200 лошадок.
Около 200 коней. Нічого собі.
Плюс-мінус, так.
Ні, так бадьоро наступив, вона як поперла. Всі чотири гребуть, да?
Да.
На асфальті даже. Ні, та чувствується. А який мотор ти казав?
2,7 Мерседес, такий як на Єшки ставляють.
Весь.
Мерседес Єшки.
Ні, і тихенько, комфортно, ти знаєш. Я щось думав, що це кореєць чи китаєць.
Там і ззаді амортизатори нові, пружини нові, там все нове, я там заглядав.
Все нове.
Там задок перебирався. Вон.
Ти кажеш, Саня?
Я на таке весілля не розчитував.
Ні, ну.
Ну мені це нравиться.
Я знаю, що тобі таке подобається. Так, ну що, друзі, пробуємо. Ми вже трошки пробували. Ну тут щебеночка, тут нічого. Зараз я відбіжу трохи. Ого, та тут грязь серйозна. Можемо її тут і посадити. Та йде байдуже.
Там взагалі бруд. А десь ще поярче щось. Це отуди треба їхати, да?
Так,
Йоханий бабай.
поніжайка, ми на другій їдемо, там на спідометрі 70.
А, нічого собі. Нічого собі.
Спідометр зніми, 70 кілометрів друга передача.
Та я зняв уже.
Якщо так, то, Саня, можна її не красити. Вона вже в естественному камуфляжі. Давай десь на рівненьке виїдемо, да? Так, друзі, вибрались на тверде покриття. Чи на тверде покриття, дивіться, що тут. О, замаскирували конкретно. Коротше, друзі, апарат бомба. Ну, я навіть не, ну, цієї китайської чи корейської машини, я навіть не очікував такого результату. Я думав, щось по-любому одригне. Саня таке робив їй, що просто капець.
А там?
Там в таких місцях їздили, що вийти з машини нереально було познімати, бо болото. А так, на спідометрі 60, ти бачиш, 70 на спідометрі 70, а й вона туле.
70 даже.
Коротше, я ще скину чоловікам тим відео.
Ага.
Якщо затверджуємо, то миємо, красим. Та й все.
А я думаю, чого і ні, машина показала себе.
У мене, кстати, є хороша краска.
Машина себе показала достойно, я думаю. Навіть на цій електромовці вона не перегрілася. Не
Мені прислали краску ту німецьку, поняв, як он. Коротше, класна німецька краска є.
Угу.
Можемо нею покрити, щоб було красиво.
Та може. А що машина така ціленька.
Та ні, так прям вообще класно. Ти знаєш? Сам би на такій їздив. З покраски виїхали, дивіться. Красота.
Лучше, чем.
Лучше, чим було, да?
Конечно.
Та, звісно, вона в такому цвіті взагалі. Так, друзі, готуємо автомобіль до покраски. Хлопці погодили. Автомобіль підходящий, всім все сподобалось. Хлопці її тут обклеюють. А заднє вікно обклеювати не будете? Правильно, закрашуйте його. Так. Зараз швиденько матуємо. Будемо красити краскою Міпа Протектор. Це нам дилер даної фірми в Україні. Чи як воно? Представник даної фірми в Україні надав отакий ось ящичок. Тут все для цього є. Краска, розріджувач. Це розріджувач, да, я так поняв? Це краска. Ну, Олександр, він розбирається у цих ділах.
То це ж густе, то це краска. А то що таке?
Це типа воно краситель називається. Розмішується, а то типа ґрунта, поняв, воно таке.
Ага.
Таке, як ми красимо чорною краскою, там і лак, і ґрунт, і краска три в одному, а тут все по отдельності.
Ага.
Це компоненти.
Це зараз ці три компоненти змішуємо і пішли красити. Ну, значить, все чітко вийде. Коротше, це спеціальна крута фарба для того, щоб, да, як раптор чи раптор.
Як раптор.
Ну, якось так, класна фарба. Дякуємо хлопцям за те, що нам предоставили ось таку ось шикарну фарбу. Ну, а як покрасимо, то тоді покажу відео, що в нас вийшло.
Said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've
Саня, а номера що, покрасили?
О, не ганяй тоді машини, вони по трасі всі такі їздять.
Покрашені.
Да, я і одних не бачив, всі краси з номерами.
Поняв, то вони просто грязні. <laughs> Ти думаєш, що то вони крашені. Ладно, хай буде. Так, друзі, ну поки Олександр завершує покраску, зараз уже люди їдуть по Тойоту. Поїду передам Land Cruiser і тоді повернемося до автомобіля, вже як він покрашений буде, як висохне, і покажемо результат вам. Ну а поки, друзі, чекаю сина з школи, бо як же ж передавати автомобілі без Матвія? Ну це ж не може такого бути, тому зараз забираємо Матвія і їдемо передавати Toyota Land Cruiser.
Оцю машину, грузак ми будемо передавати.
Добрий день.
Ух ти! Ютуб, хто зірочка наша. Привіт.
Давай рюкзак, мамі однеси бігом.
Не хочеш.
В хату, в хату рюкзак.
Уже не боїшся?
Слава Україні!
О, героям слава!
Героям слава!
Давай, тепер п'ять.
Це якщо.
Оцю праву. Опа!
Ну так.
А який ви.
На, однеси.
А хто воєнний?
Час прийде воєнний.
Андрюша, сейчас он в туалет.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Героям слава!
Да, у Матвія ж сьогодні день народження.
У
Мирона.
То йолки, бачиш, <laughs> як тих дітей поназивали.
Мирона.
Всі на М. Ми потім.
Добрий день підписникам і сім'ї Брусів. Ми тут трошки подарків дітям привезли. Стой, не качай, будь ласочка.
Дай, я хочу дай, дай,
Так, іграшки, да. Це тобі з братом разом.
і мені, і ми.
Тобі машину оцю. Ти ж манюні і машина. Зараз все буде.
До речі, співпало, що в Мирона ж день народження сьогодні.
Сьогодні це наші харківські цукерки.
Да, то йому.
Наші вітання.
Ну, я по-своєму.
Ну давай.
Я передаю оцей крузак оцьому крутому хлопцю
Хлопцю, да.
із 109-ї окремої бригади ТРО. Ось вам ключі оцього крузака. Нехай він вас оберігає, щоб він їм допомагав нести службу, захищав їх, перевозив куди треба, підвозив БК, відвозив поранених і щоб не ламався.
Дякую, козак, дякую.
Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
Дякую.
А де бойовий шеврон?
А де...
Шеврон, держи.
Ого!
Ми військові 109-ї бригади ТРО Маріуполь. <clears throat> Дуже вдячні підписникам Вовки Бруса за те, що вони допомогли нам з цією автівкою. Ця автівка буде виконувати завдання <clears throat> на Донецькому напрямку в мінометній батареї. Ми дуже вдячні вам, а також Вовкі Брусу, його родині за все, що ви робите. Дякую. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава.
Дякую.
І вам дякуємо.
Внукам поставили автограф. Автограф. Вони старалися. Вони, дивіться, вони вам оцей прапор подарують, так? А ви їм автограф поставте від своєї бригади, будь ласка. Оцей малюночок діти узнали, внуки узнали, що ми маємо їхати до вас. Вони буквально за вечір вдвоєм Софійка і Максимко намалювали цей малюночок.
Давай напишу. Я напишу. І крапочка.
І на ранок вони сказали, обов'язково передайте.
Добре.
Тому він зараз тут. А від вас
Подпись ставь.
і вас запрошую.
І щоб я підписав.
А що ж, як без вас?
Так, друзі, дядя Вова з Канєва, дивіться, повну машину. Я дивлюся, сидить конкретно. Оце так конкретно долучились.
Литвинець робив село Бобрицьке ОТГ.
Село Литвинець, Бобрицьке ОТГ. Дякуємо всім.
Тут супів хватить там на борщі, супи, чаї.
Це Це борщі, супи, чаї.
Жінка вже покомплектувала, щоб комплект був.
Поняв.
Борщі, супи, чаї.
Поняв.
І грищенські дітки передали вони свічки.
Село Грищенець передали, школа робила свічки.
Дякуємо грищенцям, грищенцівським. Грищенці.
Це Грищенці робила.
Дякуємо.
Це кілька автоматів хороших. Така як совєтська була.
Кілька автоматів.
Хлопці, туди
Давайте, помагайте загружати.
Оріхи ці і насіння.
Ага.
Це вже по ділу пофасували.
Тоже нужно. Ну це смаколики, вони по-любому машину ставте їх. Бо наступну я не знаю, коли будемо робити. Воно.
Мирон, розбирайся. Це, кстати, фініки.
Ага.
Це місто конфет.
Поняв. В машину кладіть. Ну там частину ж треба оставити і частину в машину.
Я думаю, да.
Так, це
Щось.
Це хімічні ці засоби ці миючі. Ну,
чудово.
Гігієна.
Гігієна.
Да. Курив.
Сигарети.
Медок домашній.
Тушонка домашня, тут така виробити.
Точно така сама.
Мирон! Та це ж в машину.
Наша маленька.
Ух ти.
Маленька.
Підожди, що там? Підожди.
Конхвети. Ось бачите, друзі, Бобрицьке ОТГ рухається, на мою думку, в правильному напрямку. Роблять чаї, бачу, липовий, супи, борщі. Це все займаються і це не так далеко. Я думаю, це можна брати приклад із Бобрицького ОТГ. І також, і це ж не безпосередньо в самій Бобриці, це із усього ОТГ, із усього куща. Кожен чимось займається. І ми також просто до цього йдемо, хочемо, щоб люди якомога більше. Ми от питаємося людям донести те, що потрібно цим займатися. А огірочки, як у нас, дивись. Точно.
Це ваші огірочки.
А, це наші?
Ваші, я купила.
Поняв, а я дивлюсь, а це не наші.
А, тут бачите, тут з гірчицею.
Це ваші.
О. А я кажу, як у нас побачив.
Секретний рецепт.
Це ваші.
Да, ну це не українські, це італійські, по-моєму. Дивіться, це.
А, це на слякоть.
Да.
На таку погоду це якраз.
Ну, якраз зараз.
Угу.
Це якраз із нашого села, вони переселенці, але допомагають там хтось за кордоном і присилають ці речі. Оце, друзі, компанія «Друкармія». Мені прислали Бардош Євген Володимирович ось такі заряджалки для рожків.
Угу.
Потрібно? Це взимку, ну.
Ну, це більше, ми мінометники, це більше піхоті може передам.
Тобто, ось. Поняв. Але просто хочеться сказати, що отакі речі вони продають там гривень по 300, по 400, а ця компанія «Друкармія», вони роблять їх і по потребах дають безкоштовно.
Угу.
Ну, візьміть декілька.
Куда?
Да.
Давайте кілька возьму, там передам
Да, звісно, візьміть скільки вам треба і... Ні, тут...
НАТО. НАТО 5,56, 7,62.
Да, це під НАТО. Ось 5,45, 7,62. Так, ну і енергетиків, не знаю, чи ви п'єте, але я знаю, що хлопцям требується, щоб не спати.
Я ні, там хлопці п'ють.
Хлопці, я знаю. Все, ну так непогано, я думаю, підвантажили.
Так.
Величезна подяка.
Я думав, буде так. <laughs> Трошки. А тут.
Та ні, все. Буває і більше загружаємо. Дивіться, велика подяка пану Володимиру і всій Бобрицькій ОТГ за те, що долучилися і так доволі конкретно і класно. Деяка, ну, більшу частину ми залишили, будемо передавати також автомобілі і будемо долучати вас до допомоги. Величезна вам подяка. І мені б хотілося, щоб багато інших, як ОТГ, і так невеличких сіл і громад брали з вас приклад і от таким самим чином долучалися. І саме головне, друзі, потрібно зараз долучатися і допомагати, поки є кому допомагати. Тому що якщо ми не будемо годувати і допомагати своїй армії, то тоді доведеться годувати чужу армію. Так що, друзі, долучайтеся, підтримуйте. Ну, якщо ви, наприклад, нам не довіряєте, кому довіряєте, того й підтримуєте. Якщо нікому не довіряєте, то беріть себе в руки і якось робіть оцю роботу власноруч, організовуйте. Я думаю, у вас все вийде. Дякуємо людям з Бобриці.
І ми вам дякуємо, що ви в нас є.
Ви з самої Бобриці, так? Да? Дякуємо вам, дякуємо, що долучилися.
Дякую, дякую.
Все.
Так тримати.
Дякуємо.
Раді були з вами познайомитись. До побачення.
До побачення.
Бо вони дуже поїхали. Спасибо. Була дуже рада з вами познайомитися в реальному житті. Ух, Вовка, ух, Брус. Крутий пацан. Дякую мамі з татом.
Щасливо!
Дивіться, який колір. Те, що треба. Дякуємо компанії МІПА за те, що надали таку красочку. Отака красота, дивіться. Те, що треба. Ну, нехай ще в гаражі постоє. Звісно, краще було б, щоб ми не красили отакий колір машини. Краще б ці машини всі були цивільні і був мир на нашій Україні, але доводиться, от бачите, красить. Дякуємо компанії МІПА за те, що нам надали отаку от шикарну краску для покраски даного автомобіля. Дякую вам за те, що долучаєтесь. По можливості поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на мій канал, якщо, звісно, вам такі відео цікаві. І долучайтеся до допомоги армії, поки є кому допомагати. Дякую всім за перегляд, до побачення і до зустрічі в нових відео. А, ще перейдіть на канал, і там на каналі куча цікавих відео.